Вітаю тебе на нашому каналі. Сьогодні я розповім тобі, як, втративши мобільний телефон, можна втратити квартиру, загрузнути в кредитах та багато інших проблем. Поїхали! Припустимо, їхав ти в таксі з роботи додому або з гарної вечірки та був злегка в нетверезому стані. Увага розсіяна, тобі хочеться швидше додому та лягти у своє тепле та просторе ліжко. Водій привіз тебе під під'їзд, ти виповз з авто та пішов до своєї домівки. Хочу зауважити, що я ні в якому разі не акцентую увагу лише на цій ситуації. Їх може бути сотні, я акцентую на увазі, яку потрібно приділити мобільному телефону у дві тисячі двадцять четвертому році. Продовжимо розбиратися. Дійшов ти до дверей будинку, відчинивши їх, роздягнувся, випив води та ліг спати. Тим часом ти зовсім не звернув увагу на свої речі. Зайшовши до квартири, ти кинув сумку десь на стіл, та вона тобі зараз зовсім не потрібна. Мобільний телефон був у тебе в кишені куртки, та коли ти виходив з авто, він випав на заднє сидіння. Добре, якщо водій, побачивши це, зупинив тебе і віддав тобі твій телефон. Але не всі люди на нашій планеті нечесні та порядні. Тому в таких випадках вкрай необхідно, щоб мобільний телефон у тебе був з паролем, пін-кодом, графічним паролем тощо, доступ до якого у злочинця першочергово відсутній. Повернемося до ситуації. Ти спиш, тобі сниться, як ти важиш гроші на вагах, в тебе все добре, а в цей час недобросовісний водій знайшов твій мобільний телефон у себе в авто, натиснув клавішу живлення та побачив, що мобільний телефон без пароля та може бути розблокований лише змахом руки. І поки ти спиш, злочинець їде до кафе, купує собі каву та, щоб зберегти свою анонімність, підключає твій мобільний телефон до загальнодоступного Wi-Fi, ай пі-адреса якого може бути і статична, не плутати з НАТ. Але припустимо, це Макдональдс, в якому на день тисячі відвідувачів. Тому вибір був для злочинця очевидний. Але мобільний телефон, в якому зберігаються всі активні сесії у соціальних мережах, меседжерах, фотографії тебе та твоїх знайомих у галереї, збережені паролі у браузері та нотатках – це ще півбіди. Коли ти загубив свій мобільний телефон, разом з ним ти загубив свою сім-карту оператора зв'язку, на котру у тебе прив'язаний мобільний онлайн-банкінг, який у дві тисячі двадцять четвертому році є в кожній країні, доступ до криптогаманця та до інших баз тримачів особистої інформації. Що таке номер телефону, як можна дізнатися власника та багато іншої інформації, я розкажу тобі в наступному відео. Зараз ми розбираємося з фізичною втратою мобільного телефону. Уяви, минуло декілька годин з того моменту, як твій телефон потрапив до рук іншого. Ти спиш, тобі добре. Зловмисник перебуває в кафе та копається в твоєму розблокованому телефоні. У нього зараз є повний доступ, банально він знаходить у твій меседжер, Telegram, WhatsApp, Viber, Jabber, Discord тощо та починає писати твоїм знайомим про те, що в тебе скрутне становище та тобі терміново потрібні гроші на лікування батька.
Багато хто з твоїх знайомих не перевірить дану інформацію та скине тобі гроші на банківську картку, яку злодій напише в повідомленні. А оскільки в нього є доступ до твого онлайн-банкінгу, він скине твою картку, щоб уникнути зайвих питань. Тобі на картку за декілька годин скинуть тисячі доларів або й сотні. Все залежить від можливостей твоїх знайомих. Отримані кошти зловмисник за допомогою тіньового обмінника перерахує на свій криптогаманець у будь-якій валюті, візьме декілька кредитів у різних установах, використовуючи твої дані, підпише електронним цифровим підписом від твого імені, подякує долі, що вона так допомогла йому в цей складний момент. Ти проснувся зранку, в тебе болить голова, до тебе приходить знайомий та каже, що в тебе сталося, що тобі в дев'ятій годині вечора терміново потрібні гроші, та ти не пам'ятаєш це все. Ти йдеш до сумки, де повинен бути мобільний телефон, а його там нема. І всього лише за одну ніч у тебе кредити, про які зазвичай ти дізнаєшся десь через один рік, коли за накопичені відсотки ти можеш опинитися десь на вулиці, борги перед знайомими, звільнення з роботи та багато інших проблем. Звісно, ти підеш до поліції та попросиш їх тобі допомогти, але в даній ситуації вони тобі скажуть, що будуть намагатися, але шанси малі, оскільки все було зроблено з твого мобільного телефону, ай пі-адреса загальнодоступна і якщо в кафе немає камер, тоді взагалі майже неможливо. Та твій телефон зночі вимкнений десь у річці. Це добре, якщо зловмисник не обізнаний та здав його в ломбард під своє ім'я або ім'я свого родича чи товариша. Вважаєш, що це нісенітниця? Я хочу привести тобі реальну історію з життя, яка сталася з дівчиною ім'я Джейн зі штату Каліфорнія, США. Джейн поверталася додому на таксі пізно ввечері після роботи. Вийшла з машини, піднялася на ліфті до квартири, зайшла додому і виявила, що смартфона в кишенях немає. Зрозуміло, вона зв'язалася з таксопарком, а потім із водієм машини, на якій приїхала додому. Водій запевнив її, що в салоні жодних телефонів немає. Кілька годин нічого не відбувалося. Дівчина намагалася дозвонитися на свій же номер, але трубку ніхто не брав, хоча гудки проходили. Нарешті слухавку зняли. Співрозмовником виявився чоловік. Він сказав, що працює майстром у сервісному центрі з ремонту гаджетів, і цей смартфон йому принесли щойно на ремонт. Дівчина, вже доведена до відчаю, стала благати його сказати адресу сервісного центру, куди вона може приїхати і забрати в нього свій айфон тринадцять Pro. Чоловік, здавалося, перейнявся горем потерпілої і був не проти повернути дівчині пропажу, оскільки йому треба було впевнитися, що телефон належить саме їй. Уявіть собі ситуацію: дівчина в сльозах зі старим мобільним телефоном у руках і спокійний чоловічий голос, який ввічливо підказує їй, що робити. В пристрої найімовірніше є фотографії власниці, і йому треба впевнитись, що власниця та дівчина, яка дзвонить, це одна й та сама особа, тому йому потрібно розблокувати iPhone, який захищений п'ятизначним кодом. Дівчина сказала співрозмовнику код розблокування. Після цього чоловік нібито не зміг знайти фотографії дівчини в галереї і запропонував наступний варіант. Він зайде в налаштування і введе пароль до Apple ай ді, який йому потрібно негайно продиктувати.
На цьому етапі спілкування дівчина вже прийшла на роботу, і її колега став мимовільним свідком їхнього спілкування. Почувши, що Джейн вже почала говорити пароль, він буквально вирвав смартфон у неї з рук і сам вступив у переговори зі зловмисником, сказавши, що ніякого пароля від Apple ай ді правопорушник не отримає. Далі товариш негайно заліз у застосунок локатор, ввів викрадений смартфон у режимі пропажі, стер із нього всю інформацію і написав повідомлення з його телефонним номером, яке висвічуватиметься на екрані iPhone в руках зловмисників. Вислухавши всю історію зникнення смартфона цілком, знайомий порадив дівчині написати заяву до поліції. Розуміючи, що заблокований iPhone не можна перепрошити або скинути, не знаючи Apple ай ді, її товариш був більш обізнаний в даній ситуації та був впевнений, що злодії ще вийдуть на зв'язок. Так і сталося. Через півгодини на його смартфон надійшов дзвінок. На тому кінці дроту жіночий голос повідомив, що вона знайшла мобільний телефон і готова його повернути власнику. Він ввічливо поцікавився, де смартфон був знайдений, і з подивом почув адресу будинку, в якому живе потерпіла дівчина. Далі жінка сказала, що якщо їй переведуть на картку сто доларів, вона просто зараз кине смартфон у поштову скриньку в під'їзді. Дівчина, яка слухала всю розмову, була готова переказати гроші. Здавалося б, ось сто доларів віддай і поверни свій гаджет. Колега Джейн погодився з умовами невідомої співрозмовниці і запитав, куди переказувати гроші. Через кілька хвилин йому прийшла смс з номером картки. Картку було оформлено на якогось Джиммі Бі. Зрозуміло, ніяких грошей він переказувати не став, а ще раз порадив негайно йти в поліцію, маючи на руках навіть номер банківської картки зловмисників. Однак дівчина його не послухала і потай перевела на цю картку гроші. Надто великою була спокуса спробувати звільнитися настільки малою сумою і отримати назад дорогий смартфон. Зрозуміло, після переказу грошей ніхто більше не передзвонював і смартфона в поштовій скриньці не виявилося. Але дівчина все ж таки звернулася до поліції, і правоохоронці допомогли їй відшукати мобільний телефон на місцевому радіоринку. Я маю надію, що ти з цієї історії винесеш багато для себе нового та важливого. Зараз я розповім тобі, що потрібно першочергово зробити, щоб запобігти такій ситуації. Не полінись поставити пароль, пін-код, графічний пароль, який необхідно кожного разу при розблокуванні вводити. Це не принесе тобі незручності, це твоя безпека. Не записуй у нотатках паролі та не зберігай їх у браузері. Постав один пароль, але складний. Раджу скористатися випадковим генератором паролів. Пароль складний, але підібрати його немає ніякої можливості. Один раз запам'ятав і все.
Постав на твою сім-картку пін-код, який не буде стандартним і складатися з цифр нуль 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 чи один один один. Постав унікальний, але не дату народження, адже за тобою могли слідкувати, щоб дізнатися про тебе більш детальну інформацію. Слідкуй за мобільним телефоном. У дві тисячі двадцять четвертому році це важлива складова твоєї безпеки. Нікому не говори свій пароль від телефону. У ньому перебувають твої дані та дані твоїх близьких людей. Я маю надію, що відео було для тебе корисним. Підписуйся, став палець догори, не забувай за коментар. Мені цікаво, що ти хочеш бачити у майбутньому. Обійняв, припідняв. До зустрічі!